Працівниця рівненської митниці Ірина Яблонська пригадує динамічні рухи танго. Раніше вона активно займалася танцями, була навіть учасницею колективу «Едельвейс», тому з радістю погодилася спробувати свої сили на сцені.
Для мене пропозиція, власне, була такою можливістю знову відчути сцену, знову відчути ті відчуття, які дарує сцена, які дарує танець.
А так готується до виступу рівненський бізнесмен Сергій Жабчик. Вже 28 квітня під час танців з зірками по-рівненськи глядачі зможуть побачити циганський танець у його виконанні.
Погодився буквально, можна сказати, не обдумуючи. Потім вже задумався про це. Але, в принципі, вже ходу назад не було. Запропонували, погодився. Цікавий проєкт, чому не спробувати себе, власні сили.
Оригінальний танець готує для глядачів і засновник видавничого дому «Ого» Віктор Данилов. Розповідає, погодився на участь у проєкті, аби тримати себе у хорошій фізичній формі.
Це п'ята-шоста репетиція, більше шоу хороших та різних. Власне, і спортом то не треба займатися, і дієт не треба якихось мати. Достатньо 6 шоу в рік, і ти завжди в хорошій фізичній формі.
У програмі, присвяченій Міжнародному дню танцю, запевняють організатори, поєднають різні напрями сучасного мистецтва.
К Международному дню танца мы решили устроить танцевальный бум. То есть отпраздновать свой профессиональный праздник в танце. По-другому мы себе это и не мыслим. В концерте будет новая программа ансамбля «Сузір'я Эдельвейс», часть номеров которой будет исполняться под живое исполнение симфонического оркестра «Бревис». Ну и, конечно же, изюминкой концерта будет участие в программе известных, успешных, успешных в своей профессии людей города Ровно.
Також у програмі авторська музика від молодіжного рок-гурту «Флаєр», піщана анімація і танцювальний флешмоб для публіки. Танцюватиме 6 відомих рівнян. Про підготовку до шоу інших трьох учасників танців з зірками по-рівненськи дивіться вже незабаром на першому місцевому. Олександр Тус, Юрій Кобів. Новини Рівного.